Дуже красиво, новий євроремонт і смачно дуже все тут. Дуже круто.
Тетяна навчається у Рівненській гімназії №17. Ділиться своїми враженнями оновленої їдальні, яка працює з початку навчального семестру. Каже, попередній ремонт не дуже подобався.
Ну, вона була така більш-менш нормальна, але були такі умивальники трохи погані. Цього разу вони дуже красиві, все гарно. Почали всі сюди частіше ходити. Дуже. Тут дуже красиво, всім подобається.
А ось Павло в їдальні їжу не куштував, але ремонтом задоволений.
Ремонт класний. Їжу тут я не пробував. Я пробував максимум круасани. Їжу не хочу пробувати. Не знаю. Не хочу.
Перед ремонтом у гімназії провели опитування серед батьків, учнів та педагогів, яке показало, що найважливішою проблемою в закладі є саме приміщення їдальні. Під час оновлення було проведено безліч робіт та закуплені прилади, яких не було до цього часу.
В сьогоднішній день і в сьогоднішній час ми щасливі, що другий семестр ми розпочали в такому гарному приміщенні. Це не тільки приміщення самої їдальні, ми дуже задоволені кухнею, яка в нас є, тому що за сьогоднішніми вимогами, за сьогоднішнім меню, яке ми маємо, це повинно бути пароконвектомат, це повинно бути все з підігрівом, щоб їжа завжди була тепленька, смачна, чого, на превеликий жаль, в нас не було.
Загалом на оновлення їдальні було виділено близько 3 мільйонів 600 тисяч гривень.
Що стосується їдальні гімназії за номером 17, то треба сказати, перш за все, що по більшості закладів громади у нас ситуація така, що від моменту будівництва закладів особливих капіталовкладень у ремонти не було. Тобто підтримувалося десь косметичним ремонтом і так далі. Але в 17-й гімназії зроблено, як ви бачите, осучаснено повністю і обідню залу, і інші приміщення, де, власне, здійснюється приготування їжі.
Час ремонту їдальні зайняв 4 місяці, а харчуватися учні почали в оновленому приміщенні вже з 6 січня цього року. Діана Смірнова, Володимир Захаров. Новини Рівного.